Куля розтрощила частину кістки. Таке, казали лікарі, зростися не зможе. Йому вже ледь не врізали руки, аж тут він потрапив до ось цього хірурга.
Рання весна, 2000, мабуть, 15 ще рік. Коли я потрапив до ну, компанії, ну, Ілая, в мене з рукою було дуже все погано. На грані даже, якби врачі подумали її ампутувати. Але, ну, дякую ще спеціалістам і технології, вдалося врятувати руку. Було велике загноєння руки, не раз приходилось її чистити. Вдалося все-таки провести основну операцію. Кроме проблеми з рукою, в мене ще були проблеми якби з спиною. Було взято якби в лабораторії вирощені мої клітки і введені в, ну, проблемні місця в спині. Два введення, після чого, ну, дуже-дуже великий такий є результат позитивний. Тобто набагато краще почав відчувати ногу, таз, тобто чутливість почала повертатися, рух почав повертатися. Із директором цього реабілітаційного центру. Ну, тобто, от, на кінець августа в мене такі дві грандіозні поїздки в Ілаю до Києва і от в Харків, такий грандіозний ривок вперед. Можливо, навіть після цих двох поїздок і залишу свої подлокотники і перейду на паличку. Я дуже вдячний народному проекту за збір коштів для мого лікування і лікування інших бійців, які потребують лікування.